Рада вітати всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі "Те, що люблю". Мене звати Надія. Сьогодні буде таке зовсім-зовсім коротеньке відео. <clears throat> Я прошу про підтримку, яку саме, <laughs> пояснюю. Пригадуєте, я вишивала оцей рушник, це рушник за схемою Гараса. По ньому було кілька відео попередніх, можете, якщо вам цікаво, то можете переглянути, подивитися. Але справа в тому, що цей рушник вишивався так досить довго, трохи більше як півроку, по-моєму, якщо я не пригадую, то я його починала минулого року в травні, ну, по-моєму, чи в січні, чи в лютому я його завершила. Ну, не буду обманювати, бо не пам'ятаю точно, але він в мене завершений. Так от, з цим рушником я брала участь у спільному відшиві "Ліквідація довгобудів". Ні, це не в січні, чи в... це я його пізніше завершила. В січні почали, почався той спільний відшив. І так, якби, напевно, не той спільний відшив, то я би його ще тягнула. А так, потрошки-потрошки я його все ж таки вишила. Так, тут більше як сімдесят тисяч хрестиків, я вже казала в попередніх відео, але прошу підтримки якої. Мені потрібно, ну, <laughs> якщо ви, звичайно, бажаєте, якщо вам подобається цей рушник, то я дуже вас попрошу, щоб ви проголосували. Проголосували мається на увазі, це просто поставити вподобайку під фотогра... під фото, яке, ну, я, я його кину в посиланнях внизу під відео. В, плей, в плейлисті, чи як воно там кажуть, в посилання, на посилання на нього дам під відео. Так, це спільний відшив цей проходив в Олі, в групі Оля Креатив. То, якщо можна, голосувати як? Саме під фото треба поставити вподобайку. Або вподобайку, або сердечко, ну, тобто пальчик догори, або сердечко. Це, оце, оце таке коротеньке, просто коротеньке буде відео. Я тільки прош, просто попросила, що, що саме про таку підтримку. Я знаю, що мене багато дивляться, бо як би не було, я бачу, що перегляди <clears throat> щоразу тим збільшуються, ви ще й коментуєте. Так, Соня вже, ні, все, пройшла. Щоразу коментуєте, то я вас дуже попрошу, якщо ви маєте можливість, якщо, я ж кажу, якщо вам подобається, то, будь ласка, проголосуйте за цей рушничок. Буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую всім вам, дякую нашим З С У, що ми маємо можливість знімати відео, що ми маємо можливість вишивати. Ну, але це наш культурний фронт, так що по-іншому поки що бути не може. Так що всім па-па, до зустрічі, всім мирного неба, всім даху над головою, ну і всього-всього всім найкращого. Па-па!